Під ударом південній області України в Миколаєві внаслідок ворожих атак постраждало троє цивільних, серед яких шістнадцятирічний хлопець. Про це повідомляє прокуратура. Ворог атакував критичну та промислову інфраструктуру, знеструмлено населені пункти Баштанського та Миколаївського районів, а також електротранспорт у Миколаєві. Через масовані обстріли енергетичної інфраструктури знеструмлено і Херсон. В місті перебої з водопостачанням, також на маршрути не вийшли тролейбуси. Пункти незламності переведені на посилений режим роботи. За добу в області через ворожі атаки поранено сімох людей. Били по енергетиці росіяни і в Прилуках на Чернігівщині. Енергооб'єкти окупанти атакували геранями. На місці прильоту спалахнула пожежа, її ліквідували рятувальники. Низка населених пунктів опинилася без світла, двоє поранених, руйнування та пожежі на Дніпропетровщині. В Нікопольському районі постраждали двоє чоловіків, обидва в лікарні. Понівечено автомобілі, один згорів повністю. Вночі безпілотником росіяни атакували Дніпро, спалахнула пожежа, палала будівля, є знищені та пошкоджені машини. Обстріли і на Донеччині. Там вороги вбили трьох людей, ще семеро поранені. Під вогнем перебували п'ять населених пунктів – Дружківка, Костянтинівка, Покровськ, Олексієво-Дружківка та Яцьківка. Руйнувань зазнали чотирнадцять цивільних об'єктів, із них п'ять житлових будинків. Ну і однієї з наймасованіших російських атак зазнала Одеса. Добу місто і область були під обстрілами ворога. Вночі окупанти били по регіону і ракетами, і ударними шахедами. Відомо про щонайменше двох потерпілих. Кореспондентка Т С Н Олена Черняєва цю складну ніч разом з іншими одеситами добре відчула на собі. Вона зараз з нами наживо. Олено, коли ми востаннє вмикалися, ще в небі Одещини були ворожі дрони. Коли зрештою завершилася ця довжелезна російська атака, чи відомо про наслідки і що з комунікаціями, коли людям почнуть потрохи повертати зв'язок, світло, воду, що про це відомо?
Вітаю. Так, дійсно, сьогодні не довелося спати практично нікому. Вибухи лунали по всьому місту, це тривало годинами. Е, відомо вже наразі щонайменше про чотирьох потерпілих. Відбій дали після дев'ятої ранку. Ми одразу поїхали на одне з, з місць влучань. Це промислова зона, е, і біля неї загорілася житлова багатоповерхівка. Одразу після включення будемо тут розмовляти з місцевими жителями, питати, як вони пережили цю ніч. Е, від себе скажу, дійсно було важко. Люди виснажені, адже атаки не припиняються вже понад добу. Через удари напередодні в місті вже не було електрики, а подекуди і води, і опалення. А зараз ситуація значно погіршилася. Всі гаджети вже посідали і підзарядити їх неможливо. В Одесі зараз не працює електротранспорт. Укрзалізниця повідомила про скасування щонайменше п'яти приміських потягів, які курсують по області. І ще один потяг курсує за зміненим маршрутом. Комунальники почали розвозити автоцистернами технічну воду. Від генераторів працюють бювети з питною водою. До них вже вишикувалися черги.
Протягом цієї пекельної ночі ворог атакував комбіновано. Крім ударних дронів, застосували десятки ракет, крилати, балістика і навіть чи не вперше від початку повномасштабного вторгнення аеробалістика. Ціль, цілі ворога – енергетика та порти. За неофіційною інформацією, на регіон летіло від двохсот п'ятдесяти до трьохсот засобів ураження. Наслідки ще з'ясовуються, але я вже бачила, що люди з усієї області повідомляють і про відсутність світла, і води, і тепла, і також подекуди і навіть зв'язку. Є загоряння та пошкодження приватних житлових будинків та автівок на стоянках. З того, що відомо про удари напередодні, це в Чорноморському порту через обстріл постраждало цивільне судно під прапором Туреччини. Там відомо про одного потерпілого, це працівник приватної компанії. Під час ліквідації наслідків удару Росія атакувала повторно, постраждала техніка Де Ес Ен Ес та портова інфраструктура. В самій Одесі через е, атаки на інфраструктуру не встигають ремонтувати мережі. Надвечір комунальники змогли заживити насосні станції, але ворог продовжив атаки знову і тепер знову немає е, води. У ДТЕК кажуть, що станом на вчора було пошкоджено щонайменше двадцять високовольтних підстанцій, і сьогодні ситуація вже значно гірша, тож перезаживити споживачів стає дедалі важче. І це не вся інформація на цю хвилину. Святославе.
Дякую за цю інформацію. Кореспондентка Т С Н Олена Черняєва про атаку по Одещині, яка тривала минулої ночі впродовж п'ятниці і ще інтенсивнішою стала цієї ночі. І уточню, що вже відомо про чотирьох потерпілих. За даними обласної влади, більше подробиць чекаємо в наступних ефірах. Свідомим терористичним ударом по об'єкту, де перебували діти, на тлі того, як окремі міжнародні спортивні організації допускають російських юніорів до змагань. Так, міністр молоді і спорту України Матвій Бідний назвав атаку російських окупантів по спортивному залу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи у Шостці на Сумщині. Росіяни атакували її напередодні двома дронами, саме в той час, коли там тренували дітей. Постраждалих немає, бо всіх таки встигли вчасно евакуювати. Про це повідомляє Шосткинська райдержадміністрація. Її голова Андрій Біляєв у коментарі Т С Н уточнив, що це був прицільний удар. Вже вдруге росіяни атакують саме цей навчальний заклад. За його словами, сигналу повітряної тривоги не було, бо шахеди зайшли у місто на наднизькій висоті і радари їх просто не помітили. Будівля школи сильно пошкоджена.
Всі залишились живі, оперативно евакуйовані, але на моїх очах виводили діточок буквально в спортивних шортах. На даний час діточкам надається психологічна допомога та тренерам теж. Наслідки пожежі ліквідуються.
Росіяни задіюють резерви до Покровська. Відомо, що в бій за місто затягують сімдесят шосту десантну дивізію росіян. Група окупантів на квадроциклах рушила із південного напрямку, щоб знову атакувати українські сили в Покровську. Як їх знищували, бачила спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кириєнко. Її репортаж особливо цікавий тим, що стріляли наші війська із найпотужнішої зброї фронту. Дивіться ексклюзивні кадри із Покровського напрямку вже зараз.
Це працює найпотужніша зброя фронту.
Знищуємо і піхоту, і легко броніровану техніку, і будівлі.
Американська ракетна установка залпового вогню Ем Ел Ер Ес. В салоні ракетники вбивають у комп'ютер точки для пострілу. Це мультипуск, кажуть командири.
Хлопці перезабивають кори, тобто ведуть, буде мультипуск, буде дві ракети по двом різним точкам.
Ще кілька хвилин для підготовки ракети і знову вона розриває небокрай. Установка Ем Ел Ер Ес зараз готується до роботи на Покровському напрямку, власне, по самому місту, оскільки там виявили точку пілотів російських. Це достатньо хороша ціль. Е, якщо її знищать, а я думаю, що завдяки таким ракетам, які використовує саме ця установка, немає шансів у росіян вижити, вистояти. Тож, власне, таким чином е, наші ракетні війська е, прикриють е, нашу піхоту, яка достатньо сильно страждає від російських дронів в Покровську. Такий потужний вихід ракети з Ем Ел Ер Ес аж підкидає український чорнозем навколо машини. Як вона летить, чутно за кілометри. А в салоні відбувається те, що не можна показувати на загал. Воїни щоразу вбивають нові координати, аби точно влучити у ворога. У Покровську знову наступають росіяни. І щойно ці постріли ракетників змінили хід бою. Ось російські штурмовики йдуть повз кладовище набитої нашими ж воїнами техніки. Хоч по ним б'є артилерія, але окупанти продовжують рух. І за мить штурмової групи росіян з десяти солдатів і кількох квадроциклів не існує.
Я, звичайно, я кожен, кожен постріл точно в постріл, я задоволений, дуже задоволений. Я завжди задоволений цією роботою.
А це було місце роботи російських дронів. Тепер навряд чи звідси щось злетить.
Будуть поранені, вони будуть ошарашені трошечки, того що ну, коли прилітає така вагома пані з двісті двадцять сьомим калібром, я думаю, ворогу відчутно.
Аби не викрити координати пострілу, установка швидко згортається. Після роботи і їде у схованку. Такі правила бою ще з дві тисячі двадцять другого, кажуть ракетники, відколи в Україні з'явились Ем Ел Ер Ес.
Під час вони трошечки ще вороги наші не розуміли, як воювати з цією технікою. І е, в нас влучання було, ну, можна сказати, сто зі ста.
Не було ні відхилень, ні нічого. Тобто давали координату, метр в метр прилітало.
Потім росіяни навчились своїми зенітно-ракетними комплексами «Панцир» збивати ракети Ем Ел Ер Ес. Згодом бити по машинам балістикою, але й українські війська навчились оминати пастки росіян. Кажуть, аби ракет лиш вистачало.
І працюємо лише по факту, по виклику, по цілям, які виникають, і гострим цілям, коли артилерія або наші е, війська БПАК не можуть відпрацювати по штурмовим групам противника. Тоді залучаємось ми.
Росіяни почали задіювати свої резерви на Покровську. Потроху заводять сімдесят шосту дивізію десантників, адже наші війська змогли за останні тижні стерти там кілька батальйонів механізованих підрозділів. Однак ситуація досі лишається важкою, тому машина Ем Ел Ер Ес їде на перезарядку. Для її екіпажу ще чимало роботи. З Покровського напрямку Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Свіжі вибухи в Росії. Дрони атакували нафтопереробний завод в Саратові. Цієї ночі місцеві повідомили про атаку безпілотників. Росіяни пишуть про те, що удар припав саме на ен пе зе, там спалахнула пожежа, а попередньої ночі щонайменше сім вибухів нарахували жителі російського Ярославля після того, як у місті сталася масштабна пожежа. І ось на цих кадрах горить, ймовірно, один з найпотужніших нафтопереробних заводів центральної частини країни-агресорки. Він входить до складу компанії «Славнефть» за обсягами первинної переробки нафти серед п'яти найбільших ен пе зе Росії. Завод розташований за сімсот кілометрів від України, горів так сильно, що полум'я і дим бачили за десятки кілометрів. Ну а ще в російському Орську, це вже Оренбурзька область, горіло стратегічне підприємство, і перед тим звідти було чути вибух. Російські пабліки писали, що палав Орський механічний завод. Він спеціалізується, зокрема, на виробництві багатьох елементів для зброї, зокрема артилерійських гільз деяких калібрів. Чи вибух стався через атаку українських дронів, чи причина була побутова або технічна, це нині невідомо. Росія не отримає доступу до заморожених активів свого центрального банку, що зберігаються на території Європейського Союзу. Ні безпосередньо, ні зараз, ні точніше, ні через задні двері. Так прокоментував учорашню ухвалу Є С щодо безстрокової заборони передачі коштів країни-агресорки, прокоментувала, точніше, посолка Євросоюзу Катаріна Матернова. Раніше це переглядали щопівроку, і був ризик, що якісь країни на кшталт Угорщини чи Словаччини можуть його розблокувати. Матернова назвала ухвалу однією з найкращих новин, а ще анонсувала нові рішення щодо заморожених активів наступного тижня. Висока представниця Є С із закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас тим часом заявила, що ті російські двісті десять мільярдів євро залишаться на території Є С до виплати репарацій Україні. Позитивно відгукнувся і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, назвав це чітким сигналом європейського суверенітету. Нагадаю, що безстрокове замороження російських активів є важливим також для того, щоб переконати Бельгію надати репараційну позику Україні з використанням коштів саме країни-агресорки. Це питання будуть остаточно вирішувати на саміті Є С наступного тижня. А ще у Брюсселі вчора вирішили, що супроводжуватимуть санкції щодо суден тіньового флоту, які перевозять російську нафту, незалежно від санкційних пакетів. Цьогоріч Чехія доставила Україні один мільйон вісімсот тисяч боєприпасів. Про це оголосив вже колишній прем'єр Чехії Петр Фіала. А політик зазначив, що вони виконали свою обіцянку прислати українській армії висококаліберні боєприпаси. Цю ініціативу з пошуку озброєння Прага запропонувала колегам у Є С ще минулого року. Шукали, використовуючи власні канали, і поза Євросоюзом. Врешті Чехія, США та Велика Британія стали лідерами із постачання боєприпасів. Король Британії поділився деталями свого лікування від раку. Чарльз третій у зверненні повідомив, що вже в наступному році його терапія має скоротитися. І все це завдяки ранній діагностиці, ефективному втручанню та дотриманню рекомендацій лікарів. Заяву монарх зробив в межах благодійного проекту «Встаньте проти раку» і закликав інших не відкладати обстеження, бо саме воно на ранніх етапах дозволяє рятувати життя людей. При цьому британський король навів цифру у дев'ять мільйонів осіб, які за статистикою не проходять вчасно доступні їм онкологічні скринінги. Наостанок Чарльз висловив подяку лікарям, медсестрам, дослідникам і працівникам благодійних організацій, залученим до програм діагностики та лікування. Рак сімдесятисемирічному монарху, нагадаю, діагностували в лютому минулого року. Яка саме форма цієї хвороби в нього не розкривають, але на якийсь час через цю недугу Чарльз був вимушений припинити публічні заходи. У дві тисячі двадцять четвертому рак виявили і в його невістки, принцеси Уельської Кейт. Після операції на черевній порожнині, зрештою, дружина принца Вільяма пройшла курс профілактичної хіміотерапії і зараз у ремісії. А в Україні уряд затвердив порядок реалізації програми «Скринінг здоров'я сорок плюс», щоб кожен міг вчасно виявити хронічні хвороби. Вона запрацює вже з першого січня наступного року і обійдеться державі у десять мільярдів гривень. Насамперед, обстеження стосуватимуться серцево-судинних, психіатричних недуг, а також цукрового діабету, які о, у нас найбільш поширені. Отож, кожен українець віком до сорока років на тридцятий день після свого дня народження отримає запрошення на скринінг у застосунку «Дія». Далі на замовлену або вже раніше оформлену «Дія-картку» надійде дві тисячі гривень. Якщо такого цифрового сервісу не маєте, вам доведеться звернутися до ЦНАПу і замовити вже не віртуальну, а пластикову картку зі спеціальним банківським рахунком. Комплексне обстеження людям від сорока років можна буде пройти в державному, комунальному або навіть в приватному медзакладі, який бере участь у відповідній програмі. За потреби пацієнту призначать медпрепарати, зокрема із переліку доступних ліків, їх можна отримати за електронним рецептом.
Пацієнт отримуватиме запрошення на проходження скринінгу здоров'я, і в цьому запрошенні буде посилання на веб-сторінку, на якій буде розміщена інформація про всі заклади охорони здоров'я, які беруть участь в цій програмі. Він зможе зручно її обрати, там, відсортувавши по місцю проживання, по, ну, по певним іншим критеріям, які йому будуть цікаві.
У селі на Волині бродячий кіт просто на вулиці накинувся на п'ятьох людей. Після лабораторних досліджень в нього підтвердили сказ. У селі запровадили карантин та повторно вакцинують домашніх тварин. Як почуваються люди, які контактували із хворим котом, в сюжеті кореспондентки Т С Н Тетяни Хомич. Далі.
Йду я із пошти, і він мене хапає ззаду зразу.
Пані Надія саме поверталася додому, як просто посеред вулиці на неї та сина напав кіт.
Ну, так пустив його застигнув так. Ні, його так трошки як тим, тими когтями.
Постраждали і сусіди пані Надії.
Чоловік вийшов, а він на його наскочив, просто на ногу. Він його відштовхнув, кажу, він, напевно, скажений.
Місцеві цього кота помітили на вулиці ще кілька днів тому. Навіть підгодовували його. Кажуть, спершу він не був агресивним.
Ми хотіли його забрати, у нас ще один кіт є, але хотіли, ну, ходить кіт, та й ми покормили його.
В лабораторії у кота підтвердили сказ. Того дня тварина поранила п'ятьох мешканців села. Після огляду медиків їх відпустили додому. Усі вони отримують вакцину. У селі запровадили карантин.
Я написав групу села, що вже будемо робити щеплення. Щеплятиму тварин.
Місцевий ветеринар щеплює усіх собак та котів у селі, адже вакцинація – єдиний спосіб уберегти тварин від сказу.
Візьміть отак котика, щоб вас не цапнув він. Отак за шкірку, так.
Навесні, розповідає, уже проводили вакцинацію, але після підтвердженого випадку зі сказом щеплювати домашніх тварин треба повторно.
А мене не кусить. Вас ні? То що я і не хочу, щоб мене вкусив. Не вкусить, чого ви?
Такий випадок, коли від скаженої тварини постраждало аж п'ятеро людей, у них вперше, розповідає староста. Останніми роками тут значно побільшало лисів.
Болотиста місцевість в селі Мельники, і їх дуже багато схованок. Є такі нори пороблені, Навколо села практично.
Це підтверджують і місцеві. Кажуть, лиси все частіше забігають у їхні обійстя і роблять шкоду.
Ще ну вчора я бачила, за куркою бігла.
Він от з долини заходить сюди, кури ходять.
Ага.
Вхопив і, і пішов назад.
І скільки курей так з'їв?
Кажу, шістнадцять штук.
Останніми роками, розповідають в Держспоживслужбі, випадків сказу і серед диких тварин, і серед свійських побільшало, надто у селах поблизу лісів.
Це лиси і бродячі або коти, або собаки. В цьому році навіть був один випадок сказу корови.
Сказ – це гостре інфекційне захворювання, вражає головний мозок. Без вакцинації людина помирає. Після контакту з твариною, яка ймовірно інфікована, не можна зволікати.
Обробити рану, промити її протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин під проточною водою з милом і обробити антисептиком.
І одразу звернутися до медиків, аби отримати вакцину від сказу. Навіть якщо тварина не кусала, а лише був контакт з її слиною. Є велика ймовірність заразитися, наголошують епідеміологи. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Про пам'ять і встановлення справедливості. Далі історія, яку розкаже кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич. Це доля трьох родин, які чекали своїх синів з полону майже чотири роки, але знайшли в могилах, де поховані невідомі тіла. Аби це з'ясувати, родичі провели власне розслідування паралельно з правоохоронцями. Докладно про це далі у марафоні «Єдині новини».
Ірпінь – три жінки у траурі. Вони сидять за поминальним столом у цій квартирі, ніби все замерло від двадцять другого року. Вікна досі з дірками від куль – це сліди боїв на Київщині, яку захищали їхні сини.
Це були нерозлучні друзі.
За останні майже чотири роки пані Олеся, Валерія та Людмила стали рідними одна одній. Їхні діти дружили. Артур Баранець і Олексій Ященко разом з трьох років.
Артура ж я його знаю, маленьким ще. Вони з садика і школа разом завжди.
Коли Артур пішов працювати поліцейським у групу швидкого реагування у Київській області, познайомився з Русланом Філіпенко. Руслану і Артуру на початку вторгнення було двадцять два, Льоші двадцять. Друзі були схожі за вдачею, веселі, завжди у центрі уваги і високі, всі троє під два метри зростом.
Їх називали ще як дуби, бо ми як шукали, і всі їх кажуть, ну як їх було не запомнити, бо вони, каже, втрьох стояли як дуби.
Хлопці відвезли своїх рідних на захід України і разом повернулися до Ірпеня, де вже тривали бої.
Я дуже запам'ятала, коли він сказав, со мною буде все добре.
Я йому збирала речі, у мене перший раз був такий стан, я просто ридала. Мене довести до сліз дуже складно. Сльози катяться, я не могла собі пояснити, що я його бачу в останній раз.
Як тільки вони дісталися Ірпеня, записалися у добровільне формування, що пізніше назвуть теробороною. Евакуювали місцевих, допомагали Зе Се У, розвантажували трофейні боєприпаси. Ось кадри Житомирської траси з їхніх телефонів. Ці перші дні вторгнення був повний хаос. Зв'язок нестабільний, до батьків доходили окремі смски і дзвінки до другого березня.
Другого з ним пропав зв'язок,
З ума сходили. Ми не розуміли, що тут твориться.
другого березня Руслан, Артур, Олексій отримали завдання відвести боєприпаси і дрони на наші позиції. Саме на цьому місці, а ми недалеко від Ворзеля, Тойоту Сіквою зупинив російський танк кулеметною чергою. Родичам вже пізніше вдалося встановити, що Руслана, Артура та Олексія саме звідси росіяни забрали у полон. В кінці березня двадцять другого року на російських каналах з'являються відео допиту.
там, де він дуже побитий, він стоїть десь у лісі, на колінах дає свідчення цим військовим оркам.
Нам ще казали, що їх не можуть вбити, бо є відео, бо крутять відео.
Тоді в Україні відкрили кримінальне провадження. Рідні Артура, Руслана та Олексія здали біологічний матеріал для Д Н К-експертизи ще у двадцять другому році.
Так, ми, ми
Так потрібно за протоколом. Але синів шукали у полоні. Жінки зверталися до усіх організацій, що працюють з полоненими, ходили на мітинги, чекали обмінів, спілкувалися з колишніми полоненими.
Слідчим. Хтось говорив, що в Оленівці бачив, хтось говорив, що чули фамілію Новозибкову в СІЗО номер два.
Чоловік, який був в полоні, написав буквально всіх, з ким перебував у Владимирській колонії. Саме перший написано «Руслан, Ірпінь, двохтисячний рік». Ну, такого збігу не може бути. Я вчепилась за цю бумажку, я все ж таки шукала його живим.
З'являлися нові й нові зачіпки, що хлопці у полоні, але як тільки інформацію намагалися з'ясувати більш детально, вона не підтверджувалася. Валерія, мама Руслана, розуміла, що треба шукати сина серед загиблих.
Я передивлялась всі тіла. Я була в декількох групах, але я не могла навіть уявити, що їх могли спалити.
Минає рік за роком, у родини немає доступу до матеріалів кримінальної справи, слідчі змінюються, контактів з ними немає. Родини беруться вести своє розслідування. Близькі Руслана та Артура колись працювали в правоохоронних органах, отже мали неофіційні контакти. А ще знаходять мешканця Ірпеня, який повернувся з полону, а захопили його росіяни в той самий час, що і їх синів. Сергій Кондратенко пам'ятає хлопців за зростом і за характерною автівкою. Каже, один з них був поранений.
Одному з ТРОшників штик ножем з автомата прямо в сідницю.
Сильно їх поранили, коли брали їх. Вони ще були на секвої. Тече кров постійно.
Сергій Кондратенко розповідає матерям, що провів з Олексієм, Русланом та Артуром приблизно п'ять днів. Їх катували.
І використовували як матраси на тому танку. Вони позв'язували їх, вони сиділи на них.
В лісі, де був записаний допит, українців били, кидали у ями, імітували розстріли.
Вони ж розказували нам, що їх шість разів водили на розстріл.
Потім утримували у так званих холодильниках Гостомельського аеропорту. сьомого березня частину цивільних вивозять на кразі в полон до Білорусі, когось розстрілюють. Кого саме Сергій не знав, бо був зав'язаними очима. Коли Київщину деокупували, в Бучанське бюро судмедекспертизи з гостомельських ангарів привозять обвуглені рештки. Вони настільки понівечені, що не можна встановити навіть скільки тут тіл.
Ми тоді вилучали, це були кісткова тканина, це були там кістки ребра, хрящі, два-три екземпляри, щоб, ну, остаточно було підтверджено, тому що не завжди з одної кістки вдалося вилучати. Найгірше – це дія високої термічної температури, це обвуглення. Для чого вони крематорій з собою тягнули? Я думаю, для нас. А навіщо їм стільки свідків злочинів? Тіло захоронене, воно все одно є свідком злочину.
З дуже обгорілих фрагментів вдається вилучити Д Н К. Пакети з рештками пронумерують і комунальники заховають їх як невідомих на Гостомельському кладовищі. Дерев'яні хрести. За чотири роки фарба полущилася, але ще можна прочитати номери триста сорок дев'ять, триста п'ятдесят два, триста п'ятдесят три, триста п'ятдесят чотири. Але мама Артура, Руслана та Олексія про ці могили ще не знають. За чотири роки вони не мають даних про хід розслідування. Пані Валерія виснажена пошуками сина. Через свої особисті зв'язки просить перевірити у базі, чи немає збігів з її Д Н К. Однак виявляється, що її даних Д Н К у базі взагалі не існує.
Ця експертиза просто лежала, її, я не знаю, для чогось зробили, але для чого невідомо. Ну, тобто, я розумію це як халатність службова.
Дані Д Н К Валерії Філіпенко вносять у базу, і вони на дев'яносто дев'ять і дев'ять збігаються з рештками під номером триста п'ятдесят два. Також вона дізнається, що у рідних Артура та Олексія збіг по Д Н К був ще у двадцять третьому році. Чому їх про це не повідомили, поліція не дала можливості Т С Н задати ці питання слідчим.
Через особисті якісь контакти спромоглася оце знайти, то ми б ще невідомо, скільки чекали своїх дітей. Ну, так не можна.
Ось у цих пронумерованих могилах чотири роки пролежав прах Руслана та Олексія. Фрагменти Артура були у двох могилах.
Основна частина в цій могилі лежала, а в тій могилі невеличкий пакет. Після Д Н К-аналізу стало відомо, що ці два, вони ідентичні. Практично чотири роки я шукала дитину в полоні, а вона лежала тут, можна сказати, під хатою. А я не мала змоги Не прийти, не поплакати, не взагалі.
Артура, Руслана і Льошу перепоховали з почестями на алеї героїв у Ірпені. Мами несуть синам цукерки, вони з дитинства дуже любили солодкі.
Ой, Боже, Боже.
Друзі спочивають один біля одного.
Ми наших дітей поховали, достойно поховали.
Я знаю, куди мені прийти. Дай мені поплакати. Він не помер. У нас своє день народження сьомого березня. Вічно двадцять два.
Але для матерів це не фінал. Вони мають довести, що Артур, Руслан і Олексій добровільно стали на захист з перших днів повномасштабного вторгнення і є учасниками бойових дій.
Хочу, щоб все людство знало, що вони герої.
А ще для цих родин продовжується боротьба, аби були якісно зібрані усі докази воєнного злочину росіян, які не мають строку давності. У тих, хто розстріляв і спалив беззбройних Артура, Руслана та Олексія, є імена, звання та посади в російській армії. Ірина Маркевич, Олексій Парахонський, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.